Привіт, всім привіт, радий вас вітати сьогодні у Дублянах. Не тих Дублянах, що під Львовом, а у Самбірському районі. Подивимося, що тут є цікавого.
Знаєте, яке моє здивування було кілька років тому, коли я вивчав карту Львівської області і біля Самбора помітив таке селище, як Дубляни. Адже для мене, знаєте, Дубляни – це ті, що біля Львова. А ні, виявляється, є ще одне Дубляни біля Самбора. І будемо сьогодні гуляти, вивчати, що тут є цікавого. Тим більше, це селище досить давнє. Якщо не помиляюся, десь так із тисяча чотириста тридцять другого року перша згадка про нього, так що тут є що подивитися. Відправляємося. До речі, знаєте, оця от частина Дублян, що ми їдемо, має досить таку якусь питому німецький шарм. А все тому, що це колишня німецька колонія Кранцберг, яка за Союзу спочатку була перейменована на село Війкове, а потім приєднана до Дублян. Е, от такі от сліди німців, які колись жили на Галичині, то тут, то там.
Ну, отже, ми в якомусь такому парку проїхали колишню німецьку колонію, трошки пригод було, потім розкажу, то таке. Їдемо далі. Бачимо плюс-мінус, є на що подивитися.
До речі, на мапах парк зображено такий великий-великий, але в силу того, що це була така більше вилазка розвідка, в парк ми не заїжджали, можливо, колись іще будемо у Дублянах, то іще приїдемо в парк. Ну а поки що звертаємо далі, подивимося, що у містечку цікавого іще є. До речі, знаєте, скажу вам, що ця вулиця, по якій ми зараз їдемо, досить така красива. А якби ще була пішохідна, взагалі ціни її би не було. Тому що дуже все-таки затишне, камерне, душевне. До речі, зараз ми їдемо по вулиці Січових Стрільців, і, наскільки я розумію, це, напевно, що центральна вулиця Дублян, адже на ній розміщено і церкви, і пам'ятник Тарасу Шевченку, і селищна рада, і лікарня. Та й воно отаке от. Ми тим часом їдемо далі.
Ну, звичайно, є якісь отакі он недобудови, закинуті будівлі, але в цілому, ну, буває. А ви подивіться, яка краса біля церкви с-, е, рівноапостольної княгині Ольги. Можна подумати, що це якась ратуша ніби, ну, або якийсь вокзал. До речі, що це за будівля, я не знайшов. Якщо ви місцевий мешканець, а можете написати, що це за така цікава будівля?
Ну, чесно кажучи, я очікував, що тут буде більше всього цікавого. Ну, бачите, таке буває.
Проминаємо церкву і потрошечки-потрошечки їдемо далі. До речі, скажу наперед, що якраз тут недалечко був римо-католицька костел каплиця, але я його благополучно пропустив. Ну, як завжди, Діма їде, щось пропускає, не завжди дивиться на мапу. Нагадую, що ми їдемо на вулиці Січових Стрільців, то їдемо до церкви Богоявлення Господнього, це, до речі, дерев'яна церква. Отож, така сильно-сильно покращена ремонтами церква Богоявлення Господнього тисяча вісімсот шістдесятого року. До речі, попередниця сучасної дерев'яної церкви на цьому ж місці позначена іще у тисяча сімсот вісімдесят третього року. У шематизмах до тисяча дев'ятсот двадцятого року Дублянську церкву датують тисяча вісімсот шістдесят третім роком будівництва. В шематизмах після двадцять шостого чомусь пишуть про вісімсот тринадцятий, а в шематизмах тисяча дев'ятсот тридцятих знову тисяча шістсот шістдесятих. Церква ремонтувалася в дв-, від тисяча вісімсот дев'яносто першому, дев'ятсот сьомому, дев'ятсот тридцять шостих роках. А до речі, церква в Дублянах існувала вже у тисяча п'ятсот сьомому. Наступна церква зробили у тисяча шістсот двадцять четвертому. До речі, оцей ремонт, який знаходиться біля церкви, чесно кажучи, скажу, у-, просто ужасний. А якщо людям нравиться, це ж дуже сумно.
До речі, що й до мене сьогодні, <laughs> що й до мене був такий цікавий облом. Їду, їду дорогою, дивлюся, думаю, ну це вже все, в Дубляни закінчилось, знімати нічого не буду. Але ні, опа, якась башенька. Хм, може якийсь костьол? Давайте заїдемо. Приїжджаю, то хтось собі побудував будинок з башеньки, зараз покажу. А, такі от вони туристичні проколи, приколи.
А от тако ми вже фактично за Дублянами, але які красиві краєвиди.
До речі, з цікавого ще така от зупиночка, не мозаїчна, а також варто зупинитися, зробити фото. Ну, хоч щось.
Перед нами дорога, яка веде на сусіднє село Залужани. До речі, про нього у нас теж буде відео, не пропустіть. Ну і вдалині видніються гори. Така от вона красива, красива українська провінція.
Ну, а такий дерев'яний храм в Дублянах. До речі, я в Вікіпедії читав, що тут три храма, а третього я не знайшов. Можливо, треба було їхати іншою дорогою. Чесно, не знаю. Ну, нічого. До речі, я колись сюди ще раз приїду, щоб знайти той третій храм, але подивимося, як воно буде. Та й от таке от. Фух, нагадую, що ви були на каналі Два Городки. Як бачите, Дубляну ми побачили якимось такими. Ну і нагадую, що їхати сюди чи не їхати, як завжди, вирішувати вам. А ми тільки показуємо. Та й таке. Будемо раді, якщо ви підтримаєте наш канал лайками, коментарями, підписками. Для нас це дуже важливо. Якщо ви думаєте, чи потрібні подорожі в такий важкий час війни, так потрібні, тому що від, відкладаючи все і кричачи, що не на часі, ми ніколи нічого не зробимо, ніколи нічого не побачимо і все забудемо. Тому що не на часі. Так що хто би там вам що не говорив, завжди на часі. Якщо зрозуміло. Всім щасливо,